Звичайною легковою автівкою сюди не доїхати. Йти пішки також жодного нормального шляху. Спершу кілометр по польовій дорозі, яку трактори перетворили на болото. Згодом через поле навпростець, де місцями вода упереміж з багнюкою. Самого могильника ще не видно, однак неприємний різкий запах вже сповіщає. Неподалік щось розкладається. Підходимо ближче, сморід посилюється. Туші тварин вже можна чітко розгледіти. Тишу навколо порушує лише дзижчання мух. Сказати, що картина доволі неприємна, не сказати нічого. Інспектор ветеринарної міліції – перша людина, яка погодилась дати нам коментар.
Поступило повідомлення, що в даному, даній території виявлено трупи корів. Поки що не, не знаємо, по якій причині вони там опинилися, від чого вони там поздихали. На даний момент відібрано проби, патматеріали для виключення сибірської язви.
На поверхні ветеринари знайшли п'ять померлих тварин, що коїться кількома метрами нижче в глибині землі, важко навіть уявити.
Відібрали ми проби для досліджень тільки на Сибірку, оскільки трупи є досить тривалого трьох-чотирьохтижневого віку. Зараз засідає надзвичайна протиепізоотична комісія в районі і буде вирішуватися, як діяти далі правильно.
Найбільш ймовірна причина загибелі корів унікальної угорської породи, стійкої до інфекції – виснаження, додає Любов Кутас, директор районної ветеринарної лабораторії.
Зима була несприятлива, годівля була погана, холодно, було багато дощів, худоба практично стояла під голим небом і яка по, по груди в воді. При виїздах нашої служби актувалося, ми керівництву вказували на те, щоб покращити годівлю, збалансувати раціон. Ніби щось пішло на покращення, вже і завозили, ну але ті тварини, які вже виснажені були, практично їх було важко. Там лікування не, ніяке не допомогло би їх.
У загибелі худоби звинувачує примхливу весну один з працівників ферми, на якій розводять цих екзотичних тварин. Каже, годували їх добре.
Це урочище, де ми їх випасовуємо, воно взагалі є болотне. І там, де от тепер ми вже їх випустили на поле, як є трава. До того це зимою вони якби були в клітці, ну не в клітці, а в огорожі великій. І такій кількості коров, коли мокра земля, то й за день вони пів гектара, гектар землі перетворюють у болото. Так як тут дощі були великі і стояла вода вище коліна, вони остили, і оце була причина того, що вони ослабли, і оці декілька, чотири-п'ять штук, вони у нас подохли.
Керівників фермерського господарства «Карпатікум», якому, власне, і належали ці тварини, на могильнику ми так і не побачили. Як стверджують місцеві, сьогодні на фермерському підприємстві живе трохи більше трьох сотень сірих угорських, тоді як колись їх було майже чотири з половиною. Випасають рогатих на орендованих у селян землях. Фахівці стверджують, ці тварини здатні виживати навіть в несприятливих погодних умовах. Однак за ті кілька років, поки існує підприємство, за словами працівника ферми, загинуло кілька десятків корів, які, до речі, Також захоронили у вищезгаданому місці. Чому туші померлих тварин скинули у яму без жодних дозволів санітарно-епідеміологічної служби, працівник ферми пояснив так.
В радіусі, я кажу, сто кілометрів нема такого підприємства, яке займається от, утилізацією худоби. Ми зверталися не один раз, скотомогильники теж на території району немає, ми зверталися не один раз, писали, що, що нам робити. І, ну, вибору у нас дороги не було, тому ми їх взяли, от так зробили. Ми зверталися в адміністрації, от, всюди.
Які можуть бути наслідки від такого самовільного поховання, залишається лише здогадуватись. Втім, як стверджує виконуючий обов'язки головного ветеринарного лікаря Закарпаття Юрій Садварі, в офіційному коментарі жодної загрози для здоров'я людей чи навколишнього середовища через ситуацію загибелі корів на Берегівщині не існує. Нагадую, туші тварин розкладаються прямо на поверхні землі, тож чи дійсно все настільки безпечно, говорити не доводиться. За офіційними висновками ветеринарів офіційно підтверджена смерть сімнадцяти корів. Загинули вони не від хвороб, а від переохолодження та виснаження. Свого часу екзотичних тварин завезли на ферму з Угорщини. Як стверджують фахівці, одна екзотична корова може коштувати від п'яти і до двадцяти тисяч гривень. Нині замість того, аби побачити збільшене поголів'я, ми знайшли таємний могильник. Скільки рогатих там поховано насправді, поки що не знають навіть ветеринари. Місцевим же залишається лише сподіватись, що дезінфекцію та перепоховання відповідні служби проведуть вже найближчим часом. Наразі несанкціонованим могильником зайнялась прокуратура. Справу передали до єдиного реєстру досудових розслідувань.